Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати, ну як готувати, у нас є шматочок сала солений. В принципі, його можна і так їсти, але ми його трошечки, як кажуть, облагородимо, трошки промаринуємо. Отак ми тоненько його наріжемо на тоненькі скибочки. Е, можна брати не солене, але потім треба буде підсолювати. Так як воно у нас вже солене, просолене, то солити його не потрібно. Така зараз уже пора року, що сала не дуже хочеться їсти. Якби хочеться більше зелені, різних овочів, фруктів. А сало лишається і треба, треба його їсти. Така гірочка у нас вийшла. Ми солили це сало, і як правильно солити сало, є відео на каналі. Я лишу посилання на це відео в описі під цим, під новим відео. Так, додаємо, у нас така є скляна ємкость, яка закривається кришечкою. Так, і додавати будемо. У нас є пів цибулинки на цю кількість, молоденька чесничинка, гіркий перчик, потім перець чорний мелитий. І трошки будемо використовувати отакої, не такої, отакого перчика, це у нас консервований. Цибульку і чесничок можна нарізати напівкільцями і додати сюди. Але можна більш дрібно, ну, подрібнити. Можна, звичайно, ножем, ножем. Але в нас є такий пристрій. Сюди ми його засипаємо, чесник, цибулю, перець. І покажу, як воно чудовим образом все перемелиться. Без сльоз на очах, без різних там негараздів. Так, додаємо консервований перець.
Так, добавили наш консервований перчик в уксусі. І тепер подрібнюємо. Дивіться, накривається кришечкою, там є ніж. І отак ось раз, два, три, чотири, п'ять максимум, дев'ять, десять рухів таких. І дивимось, який результат. Бачите? Без ніяких, практично без ніяких зусиль на ваші очі. Ось. Да, пахне. Так, засипаємо тепер нашу суміш цибулі, чесника, перцю. Висипаємо в нашу ємність. У нас така скляна ємність, можна використовувати любу іншу. Приправляємо чорним перцем меленим. Так, за смаком. Все робимо за смаком. Сіль нам туди не потрібна, тому що сало солене. І додаємо звичайний уксус. Є там рецепти, я дивився, яблучний уксус, оцет, там може ще інший. Але нам щось подобається звичайний харчовий оцет. Так, закриваємо кришечкою плотненько. І отак ось робимо його. Перемішуємо. Можна покрутити, можна потрясти, як у вас фантазія буде. О, пішов такий характерний. О, запах смачний. От такий у нас вийшов продукт. Його можна тримати в холодильнику. І зараз покажу, як його вживати. Таке сало, якби друге дихання відкрилось цьому продукту. Можна і було так їсти, але так буде краще. Відрізаємо шматочок чорного хлібчика. Так сказати, презентаціон. Кладемо сюди Шматочки нашого сала. Воно вже смачно виглядає. І обов'язково свіжу зелененьку, зелененьку цибульку. Все, хто ще не поставив цьому шедевру вподобайку, то прошу поставити, зробити репост, поділитись цим простим рецептом з вашими друзями, знайомими. Всім дякую за перегляд. Смачного!